О, Пречиста діва, мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, козацької цариця. Молюся до тебе як до всемогутньої заступниці і провідниці спасіння нашого. Охороняй захисника України від небезпеки та усіляких погроз, наповни його душу відвагою, а в його ворогів сили страх і сором. Збережи соборність землі нашої української, хай буде в країні наші правда, Господня, і так збережеться незалежність і непокірність українських земель. Амінь. з